Слава Україні, українські орхолюби! Розпочати хочу з показу розквіту моєї неймовірно чарівної ацидантери. Особисто для мене вона схожа на гладіолус, має цибулинку, але пахне таким медовим різнотрав'ям, і цей п'янкий трунок зводить з розуму. Цілий парфумований рай для бджіл. Показала вам ацидантеру, можливо, хтось не знає, красуня неймовірна. Але сьогодні не про неї. Запитували, чи я полюбляю прості білі орхідеї фаленопсиси. Біленькі фаленопсиси у мене також є, але простими я їх не вважаю, а вважаю індивідуальними. Ось розпочнемо сьогодні з цієї красунечки. Придбала я її в новій лінії оціночкою, без квітів, із жовтою шиєю, яку ось так обробила Максимом, і забрала два сухих листочки із жовтизною. Але внизу на субстраті лежала біла засохла квіточка, тому я знала, що ця красунька буде білою, але саме якою все ж таки орхоінтрига. І ось вона подарувала мені квітконосик. Квітконосик стрімко розвивався і виявився одразу товстеньким. Оскільки я обожнюю каскади, повірила в те, що все ж таки це буде каскадник. Тому поставила його якнайвище, щоб він формував квіткову стрілку додолу. Ось так майоріли величезні пуп'янки з салатовим відтінком. І ось нарешті інтригу розкрито. Перший лоб виявився білосніжним. Квіточка розквітла одразу вісім сантиметрів, чим мене дуже-дуже потішила, а особливо мій смак. З кожним днем квіточка ставала більшою, адже вона підростала, і її форма ставала все красивішою. А ось губа з кожним днем темнила кольори, які ставали виразнішими, чіткішими та контрастнішими. На перший погляд простенька, але геть не простенька. Губа закрутила величезні вуса, а дрібний крап ось саме на задніх пелюсточках, немов дрібне напилення фіолетово-коричневих кольорів.
Все в міру, нічого зайвого. Мені дуже сподобалась форма квітки, особливо коли вона вже повністю розквітла, вражаючи велика тарілочка із такою скульптурною формою. Досягла десять і три сантиметри. Єдине, що немає запаху. Верніш, запах є, як в більшості фаленопсисів, але не парфумний, а такий неприємний. Він не яскраво виражений і буває лише в певні періоди дня. Тому вважаємо, що фаленопсис цей без запаху. Квітконосик товстенький та довжелезний, класний сформував мені каскад, як для першого домашнього цвітіння. На білосніжних пелюстках чітко видно грань, яку ніби шпателем підкреслив скульптор. І така, така вражаюча форма квітки, нічого зайвого, але деталі, деталі у формі. Розкішна китиця величезних білих квітів, які комусь здаються простими, а мені особисто індивідуальними. І його родзиночка, жовто-коричневе поєднання на губі із фіолетовим відтінком. А ми, орхолюби, ми вміємо помічати ці родзиночки серед фаленопсисів. Позаду квіти практично білосніжні, але зовсім трішечки з фіолетовинкою. Як на мене, форма квітки ідеальна, що спереду, що позаду. На білому фоні якнайкраще видно цю ідеальність. Особисто я не погоджуюсь із думкою, що фаленопсиси – це інтер'єрні квіти, а білі фаленопсиси тим паче. Білі фаленопсиси заміксувати в інтер'єрі потрібно ще й вміти, адже вони можуть просто виглядати білою плямою, а можна їх вдало поєднати із іншими кольорами і відтінками. Або просто підкреслити сорт. Це вже на наші особисті вподобання. В більшості в колекціях орхолюбів все ж таки бодай один білий фаленопсис та й буде, або був.
Біленькі фаленопсиси переважно без вибриків. Дуже рідко бувають генетично нестабільні сорти білих красенів. А ось мій другий гігант, який купувався як юкідан. Розмір квіточки тринадцять з половиною сантиметрів, але у мене сумніви щодо цього сорту в назві. Я не вважаю, що це Сого Юкідан. Минулого року я трішечки підморозила свої орхочки, тому він мені дубом стояв дуже довго і ось видав під час спеки. Краще б, звичайно, він не видавав трішечки пародію, тому що він завжди дуже красиво квітнув каскадом. А це на дорощеному квітконосі ще є дорощений квітконос, і на ньому він видав аж три квіточки. Його спасіння, що він здоровезний, тому що коли він ось-ось розквітнув, він одразу був десять сантиметрів, так як і Magic Art. Але щодня він дуже-дуже швидко росте, збільшується і стає дуже величезним гігантом. І коли він повністю розкривається, квіточка розростається і досягає тринадцяти з половиною сантиметрів, то це вже не тарілочки, а цілі миски. Він також без запаху. І оце літнє цвітіння вилізло боком, адже всього-навсього шість квіточок, які рятує лише їхній розмір. Бутони не геть коричневі, трішечки з коричневим відтінком, як у Сого Юкідана. Але у Сого Юкідана я бачила, що бутони набагато коричневіші. Тому саме із-за бутонів у мене є й сумніви щодо назви цього сорту. Плюс величина квітки ніколи в мене не сягала п'ятнадцяти сантиметрів, постійно максимум до чотирнадцяти. Тому це також викликає в мене другий сумнів щодо назви сорту. А ось позаду він дійсно такий, як і Сого Юкідан, з розовинкою яскраво вираженою. Зараз вам покажу напроти вікна, більш краще видно.
Тому ось це єдине <laughs> твердження того, що це може бути він. Хоча ще раз наголошую, я чомусь впевнена, що це абсолютно не він. Та мені й не важливо. Він величезний, дуже величезний, дуже ефектний. Така собі величезна мисочка на фоні десятисантиметрового фаленопсиса. Але вони різні за кольором губи, не лише за розміром та формою квітки. І дуже класно, на мою думку, розбавляють кольори та барви моєї орхоколекції. Ну і одразу я вам поставила сюди свого бігліпчика. Це не моє домашнє цвітіння, це домашнє цвітіння, яке я придбала у орхоколекціонера бігліпів. І я його вам показувала, коли показувала вам, як квітнуть мої принцеси кантари. І хоч він із дещо скрапом, а також із величезною губою, але все ж таки я можу його також віднести не лише до колекції принцес, а й до колекції своїх білих фаленопсисів. Зараз він завершує своє квіткування, квіточка десять сантиметрів, і ось таке моє білосніжне тріо. А я, як завжди, щиросердечно вдячна вам за те, що були сьогодні разом зі мною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!